Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз до вашої уваги події тижня, що підходить до завершення.
чотирнадцятого липня відбулось засідання тринадцятої сесії Маківської міської ради сьомого скликання. В сесійному залі зібрався необхідний кворум із чотирнадцяти депутатів. Це більше половини від їх загальної чисельності. Серед запрошених в залі засідань знаходився перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський. Відкрив засідання голова Маківської об'єднаної територіальної громади Анатолій Кушнір. Першим питанням, яке виносилось на порядок денний, було питання про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет. В ньому йшла мова про перевиконання бюджету за рахунок доходів з фізичних осіб з нарахування заробітної плати, про зменшення доходів і збільшення видатків. Наступним питанням, яке розглядалось на засіданні, було питання про план соціально-економічного розвитку Маківської територіальної громади на дві тисячі сімнадцятий рік.
Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на розвиток інфраструктури. У нас в цьому році три з половиною, три з половиною мільйона гривень. Там у вас точна цифра є. три мільйона п'ятсот тридцять шість тисяч вісімсот тисяч гривень. Е, у нас грошей цих ще немає, але нам треба вже визначитися з тим, визначитися, як ми їх будемо витрачати. Десь обіцяли нам Мінрегіон і Міністерство фінансів, що гроші десь буквально от почнуть, почнуть поступати на ці, на ці дні. Відповідно, у вас є документи, куди ми пропонуємо, пропонуємо ці гроші потратити. Сміттєзбиральна машина нам потрібна, тому що ми закупили двадцять контейнерів сміттєвих, які стоять на складі Бурчуна і чекають свого використання. Другий момент, другий момент ми думали, спочатку думали, чому ми от зачіпаємо план соціально-економічного розвитку, тому що ми думали е, за рахунок цієї субвенції е, зробити освітлення в Шатаві і зробити два ремонти по наших дитсадках. Оскільки умови, умови отримання дозволу по Міністерству регіонального розвитку достатньо суворі, там простеньким проєктом не обходишся, там треба розробляти комплексний проєкт.
Е, я пропоную сьогодні, ми в сесійному режимі розглянемо, е, замінити, замінити ці три проекти, не відмінити, а замінити просто. Замінити тим, щоб придбати для нашої громади новий екскаватор. Ще таке діло. У нас є, зараз є на рахунку, залишки освітньої субвенції. Залишки освітньої субвенції, яку ми отримали з обласного бюджету, один мільйон п'ятсот сорок тисяч гривень. Але умова там, умова така. Ми можемо потратити на купівлю шкільного автобуса е, тільки сімдесят відсотків його вартості. Автобус приблизно коштує один мільйон сімсот тисяч. Ну, тендер покаже. Ми виставимо ціну, на тендері зазвичай вони там трошки для переможця, переможець буде ставити трошки нижчу ціну. І дивіться, значить, мільйон сімсот, сімдесят відсотків це буде мільйон сто дев'яносто. А щоб купити, треба п'ятсот десять тисяч з місцевого бюджету. Щоб не витрачати гроші з місцевого бюджету, ми п'ятсот десять тисяч плануємо використати за рахунок цієї інфраструктурної субвенції. А ті п'ятсот десять тисяч, які ми, які ми планували докласти до купівлі автобуса, ми потратимо на оті три ремонти, що я говорив. Харчоблок в одному садіку, харчоблок і дах в другому садіку і освітлення, що там.
Далі обговорювались питання виділення матеріальних коштів для школярів, яких направляють на навчання за рахунок об'єднаної територіальної громади в Університет управління та права регіонального розвитку та громадян, які звернулись за такою допомогою. Свої корективи вніс у виступи депутатів і голови Маківської об'єднаної територіальної громади перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський.
Звичайно, в першу чергу хотів би подякувати вам, Анатолію Аркадійовичу, за ті позиції, які ви підтримуєте район у тих об'єктах спільного фінансування, які в нас є на сьогоднішній день. Це центральна районна лікарня, це трудовий архів, це інші програми, заходи, це і фінансування Н П П, Центр соціального захисту. Але є кілька ще от таких у нас невирішених питань. Я би, враховуючи, що сьогодні сесія, хотів би ще раз на них загострити увагу, поспілкуватися з вами, почути думку. На, в мене є одне питання по Ц С М. Коли стояло питання Ц С М, це Центр соціальної служби для обслуговування молоді.
Скажіть, що таке ССМ, бо я, бо я, бо я сам не, не, не пам'ятаю.
Це люди працюють з будинками сімейного типу, з сім'ями, де є проблеми там батьків з дітьми, чи взагалі от такі, скажімо, неблагополучні, ми їх називаємо в народі неблагополучні сім'ї. Е, останній, можливо, ви в темі і, можливо, ви в курсі, але коли ми спілкувалися на нарадах, ми зустрічаємося раз в дві неділі, зараз чуть-чуть літній період, то ми, можливо, рідше зустрічаємося. Анатолій Аркадійович каже, що ми створюємо в громаді. Звичайно, ми не проти, і це нормально, тому що йде процес децентралізації, є громада, вона має бути самодостатньою і мати як і кошти, так і спеціалістів, яких і обслуговують. Але на сьогоднішній день, наскільки в мене інформація, поки Нічого не створено. Того четверга був виїзд, цілий день працювали Маківські об'єднані територіальні громади. Тому я звертаюся, депутати, до вас, підношу перед вами це питання, що, будь ласка, ми надамо цифри. Там, на поч-, щоб профінансувати службу на рік, там потрібно біля, е, по-моєму, десь біля трьохсот тисяч. Півроку ми вже районом профінансували. Ми заклали, бо депутати районні теж чітко виступили, що, шановні, нам їх скільки не треба, враховуючи, якщо громади відмовилися фінансувати, бо місто створило такий центр, в них там ще немає всіх спеціалістів, тому що місто, звичайно, масштабніше, але центр є і вони надають ці послуги. А от станція і Маків ми ще звертаємося, тому що ми на сьогоднішній день цих спеціалістів не бачимо. Цю роботу фактично О Т Г не робить, робить район, але робить якось на не таких, на непонятних умовах, тому що е, ці центри фінансуються за кошти районного бюджету. Враховуючи, що є об'єднана громада, всі кошти, які раніше від вас надходили нам, зараз залишаються у вас. Тому ми підносимо питання. До кінця року потреба, щоб довести думку, сто тисяч, щоб їм дати зарплату. Там зараз працює на сьогоднішній день, на початок року було п'ять спеціалістів. Ми двох повідомили про те, що в зв'язку з тим, що є об'єднані громади, вас скільки не треба. Зараз на сьогоднішній день залишилось три спеціаліста. Ну, скажімо так, ми вже його звели в оптимальну, в оптимальну, да. Звичайно, вони не можуть приїхати в село і ходити по селі кожен день. Але якщо буде дзвінок від старости,
Коли їдеш на роботу за кордон, сподіваєшся, що все обов'язково буде гаразд. Проте іноді людина потрапляє у відверте рабство, а воно може бути яким завгодно. Як вирватися з цього пекельного кола, відстояти свої права, знайти в собі сили, щоб повернутися до повноцінного життя? Йшла мова на зустрічі із представниками громад міста, району та безробітними Дунаєвецького центру зайнятості, яка відбулась на початку тижня. Ініціаторами заходу виступили благодійний фонд «Ксена» та Хмельницький обласний центр зайнятості. Такі зустрічі проходять в рамках реалізації Хмельницького регіонального компоненту проекту поширення національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в Україні, з метою виявлення осіб, постраждалих від торгівлі людьми, та підвищення обізнаності населення району про види допомоги постраждалим. Проект реалізується координатором проєктів О Б С Є в Україні на замовлення Міністерства соціальної політики України та за фінансової підтримки Міністерства міжнародних справ Канади. Голова благодійного фонду «Ксена» Оксана Устинова та директор Центру соціально-психологічної допомоги Алла Андрійчак ознайомили присутніх з викликами сьогодення у сфері торгівлі людьми, проблемами, які виникають при зверненні до правоохоронних органів постраждалих громадян, та видами допомоги, які вони можуть отримати.
Минулої п'ятниці у Дунаївцях урочисто відкрили дитячий будинок сімейного типу. Це вже третій у нашому місті будинок, зведений завдяки німецькому благодійному фонду «Міст в життя» церкви євангельських християн-баптистів «Віфлієм». Близько року тому на місці старенької хати із садибою, що по вулиці Могилівській, розпочались роботи по розчищенню території. Саме ж будівництво продовжувалось близько трьох місяців. Завдяки активній роботі будівельної бригади та сучасним будматеріалам, які дозволяють звести дім за мінімальний термін, дім виростав буквально на очах. І тепер двоповерховий будинок, просторий, красивий та затишний, став домом для великої сім'ї. Подружжя Олександра та Наталки Туз нині виховує шестеро прийомних діток. Ми поцікавились у них, з чого усе почалось.
Близько п'яти років тому е, була така подія в Дунаївцях. Через Дунаївці проїжджав велопробіг «Серце для сиріт». Друзі наші е, з прийомних сімей е, приїжджали по Україні, завітали до нас Дунаївці, якраз ночували в нашому будинку. І в нас виникла така з дружиною ідея, що чому би нам не взяти дітей на виховання, щоб буквально одній-дві дитині дати батька, мати, матір, щоб вони не були сиротами. І ми взагалі-то не думали про таку велику сім'ю і такий великий будинок. От, почалось з того, що розізнали, які потрібні документи, звернулися у службу у справах дітей, нас направили на навчання в Хмельницький, ми пройшли навчання. Ну, коли вже стала, стала справа, коли потрібно було брати дітей, е, виявилося, що таких, як одна дитина, практично в інтернаті немає. Є двоє, троє, четверо дітей. Ось. І е, перші двоє діток це...
Тобто це братики, сестрички.
Блак... Так, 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 так. Ось. Е, перші наші дітки – це Славка і Оленка. Е, потім ми деякий час пройшов після того, можливо, років три. Ми щось бачимо, що нам, для нас скучно в хаті <laughs> з двома дітьми. Наша сім'я розширилася. Ще з'явилося двоє дівчаток у нас, Майя, Лія. Ось. В минулому році, в дві тисячі шістнадцятому, ми були на відкритті також самого будинку. І до того часу ми е, зрозуміли, що наше серце відкрите для більшої кількості дітей, але житлові умови нам не дозволяють, щоб можна було розширити нашу сім'ю. Були на такому відкритті, звернулися до Вальдемара Шрьодера, е, керівника місії «Міст в життя». Е, сказали, якщо у вас є таке бажання побудувати будинок, то в нас є бажання і, і можливість, ми можемо це зробити. Ну,
Скільки зараз діток у вас виховується?
Шестеро.
А чи плануєте ще поповнювати вашу сім'ю?
Ну да, до десяти.
А максимум скільки можна максимально?
Десять.
Десять, так.
М.
Якщо забажаєте, можна ще один будинок побудувати, так?
Ну, наші всі діти прийомні, вони е, кажуть, що коли вони виростуть дорослими, вони також, хоч одну дитину з інтернату, але вони заберуть свою сім'ю. Я, я думаю, що наші діти продовжать нашу справу.
На відкриття новенького будинку подружжя запросило чимало гостей – рідних, близьких, сусідів, прихожан церкви Віфлієм. Завітали на свято і керівництво району та міста. Заступник голови ер де а Андрій Рудик, голова районної ради Ольга Михальська, начальник служби у справах дітей районної державної адміністрації Наталія Яворська та інші.
Від голови районної державної адміністрації Олександра В'ячеславовича Бернашевського, від першого заступника Руслана Миколайовича Смолінського, від себе особисто, я вітаю вас з такою життєвою подією важливою, відкриттям чергового будинку сімейного типу у нас на Дунаєвеччині. Я думаю, що на цьому ні громада, ні ми особисто як адміністрація не будемо зупинятися. В нас такі будинки будуть з'являтися і з'являтися на Дунаєвеччині. І е, я хочу побажати саме основне – це міцного здоров'я, щасливої долі діткам і безхмарного неба. Це дуже важливо сьогодні у нас в Україні, е, на жаль, неспокійні часи, але завдяки ось таким людям, як пані Наталія і пан Олександр Туз, ми збудуємо нову могутню українську державу. Вони дадуть дітям щасливу путівку в життя, щасливу долю. Нехай Бог дійсно благословить їхні діяння. І слава Україні! Вітаю вас ще раз. Дякую.
Слава Ісусу Христу! Шановні Михайло Олександрович, шановне подружжя Туз, від імені депутатського корпусу районної ради щиро вітаю вас з цим великим святом вашої сім'ї, вашої церкви, ну і всієї нашої Дунаєвеччини. Ми горді, що на Дунаєвеччині у вашій церкві існує така велика, міцна і висока традиція підтримувати сім'ї, підтримувати дітей і, звичайно, нести Божу любов у кожну хату, у кожне людське серце, і в тому числі дитяче серце. Ми щиро бажаємо вам, щоб у цьому світлому, і він такий сонячний і теплий цей дім, хай завжди тут живе мир, щастя, любов. Хай з Божою допомогою творяться добрі діла у цьому вашому гарному домі. Хай і на нашій Україні буде мир, щастя і радість у кожній оселі. Щиро вітаю усіх вас, дорогі дунаївчани, з нашим спільним цим святом. Ми віримо, що такі будинки будуть і надалі зростати у нашому місті, у нашому районі. І дуже хочемо, щоб Дитячі серця у таких будинках наповнювалися радістю, добром і щастям. В добру путь вашій сім'ї у цьому домі, і хай вам щастить.
Як годиться, на новосілля ніхто не прийшов з пустими руками, було чимало квітів та подарунків. Серед шановних гостей на святі були присутні також пастор церкви євангельських християн-баптистів Віфлієм Михайло Муц. Він молитвою благословив новий будинок і побажав прийомним батькам та їхнім дітям радості, щастя та Божого благословення. Того дня Михайло Муц був відзначений спільною грамотою ер де а та районної ради, котру йому урочисто вручили керівники району. На новосіллі був присутній і представник фонду «Міст в життя» Вальдемар Шрьодер, з яким нам вдалося поспілкуватись.
Основатель фонда, его зовут Герд Хеммерлинг, у него была такая идея. Он очень долго помогал сиротам. Потом он себе сказал: сиротам хочется одеться, хочется хорошо покушать, поспать в теплой кровати. Но самое главное, что не хватает, это мама и папа. Мам, как будем делать для них мам и пап? Выяснилось, что и у вас тут на Украине есть очень много родителей, которые берут уже приемных детей. Одного, двоих, троих. Они хотят больше взять, им не дают, почему не хватает жилой площади. И тогда зародилась идея строить дома семейного типа, чтобы создать возможность жилую площадь, чтобы сирот можно было взять. Сегодня мы открываем здесь тридцать первый дом на Украине. двенадцать еще в строительстве, последний из них будет где-то в середине ноября открыт. Так что будет уже, получается, сорок три дома открытых только на Украине в конце этого года. Мы работаем в семи э, странах, в Приднестровье, в Молдавии, в Белоруссии, здесь у вас э, на Украине, в Грузии, в Армении, э, в Белоруссии и в Румынии. В этих семи странах строятся такие дома.
Кто финансирует фонд?
Да. Фонд финансируется он чисто на добровольных пожертвованиях. Основным э, спонсором является фирма Полипол, и э, хозяин этой фирмы, он также является основателем этого фонда, но участвуют также и многие другие, также и у вас здесь и церковь, и украинцы, они участвуют в строительстве этого дома, да.
В урочистостях з нагоди відкриття будинку взяли участь також керівник будівництва будинків сімейного типу Сергій Книж, керівники всеукраїнських об'єднань євангельських християн-баптистів та представники обласного та районного осередків Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Після урочистої миті перерізання символічної стрічки господарі запросили усіх присутніх у гості. Всі бажаючі мали можливість оглянути будинок. Він дійсно просторий і дуже затишний. Кімнати для дітей розташовані на другому поверсі. В кожній можуть розміститися двоє дітлахів. Там же розташована ванна, ігрова та комп'ютерні кімнати. Батьківська спальня, вітальня і кухня-їдальня розташовуються на першому поверсі. Будинок повністю вмебльований. Він має декілька санвузлів, кімнату для занять, для відпочинку, велику залу та автономне опалення. Отож, нехай новий будинок стане затишним гніздечком для великої та дружної сім'ї.
На днях наша знімальна група побувала у Голозубинецькій обласній протитуберкульозній лікарні. Член виконкому Дунаєвецької міської ради Василь Гандзюк звернувся зі скаргою до голови обласної ради Загороднього про забруднення каналізаційними водами з вигрібної ями, що розміщена на території туберкульозної лікарні, ґрунту та річки, яка знаходиться неподалік. З перевіркою по даному питанню в середу дев'ятнадцятого липня до обласної протитуберкульозної лікарні прибули державні інспектори з охорони навколишнього природного середовища у Хмельницькій області в складі головного спеціаліста атмосферного повітря та водних ресурсів Сергія Назарчука та головного спеціаліста інструментального лабораторного контролю Наталії Охріменко. І ось яким чином події розвивалися далі. Завідуючий фізіатричним відділенням Вадим Гавришко ознайомив експертну екологічну комісію з каналізаційною системою, яка збудована на території лікарні.
Значить, тут функціонує єдина система каналізаційна.
Державний інспектор з охорони навколишнього природного
Вироблена вона з чугунних блоків, з колодязем, так як все положено. З кожного цього воно стікає, йде сюди.
навколишнього природного середовища.
Дана система функціонує п'ятдесят шостого року, затверджена всіма документами.
Також йшла мова про методи та способи знезараження вигрібної ями, яка існує на території даної лікарні.
Тут ніколи не буває більше половини вигрібної ями стоків. Вони завжди вивозяться на асоціаційні поля, які були створені, спеціально відведені. Тоді, так як до цього відносилися дуже трепетно і завжди дотримувалися, знаєте, що тоді санітарно-епідеміологічна служба працювала, і екологічна служба, то все було враховано, і тому воно так і функціонує до сьогоднішнього дня. Вивозиться повністю, максимально, скільки можна вивезти для того, щоб забрати її. Знезараженим, повністю знезаражується, розраховується і дається стільки дезінфікуючого розчину, скільки потрібно для того, щоб знезаразити, і вивозиться на асоціаційні поля.
Експертна екологічна комісія з охорони навколишнього середовища від забруднення разом з громадським активістом Василем Гандзюком та засобами масової інформації побували на місці розташування каналізаційних споруд та провели незалежне розслідування.
Давайте пройдемо по цьому, пустимося тоді раз, два, щоб ми бачили. Якщо десь бачили, де той витік, вже, то ми пройдемося.
Ну, ти зможеш туди пройти подивитися, щоб я не спускалася?
А смисла нема там, зачекай там.
Ну, я кажу, що це подивлюся, я не буду туди.
Ти там нічого.
Про наслідки цього розслідування ми запитали у державного інспектора з охорони навколишнього природного середовища Сергія Назарчука.
Ну, зараження річки ж, ми з вами ходили, дивилися, що зараження річки немає.
А зараження ґрунту?
Давайте ми зараз обдивимося все і тоді будемо бачити, є зараження ґрунту, десь потрапляння е, незаконне, чи це саме річки. Тоді будемо дивитися.
Почули ми того дня і думку людей, які проживають в селі Голозубинцях та працюють на території даної лікарні.
Та ж виросла, то і купалися в річці, і все, і ніколи, слава Богу, і вже працюють.
Такі,
Нічого страшного нема.
І діти приїжджають мої сюди, і то кажуть, ніхто, слава Богу.
такі видуми придумали. Люди проробили тут, наші діти в школі вчаться, і в садиках, і тут нема зовсім чого тут.
Звісно, і рибу ловимо, і все, ми виросли тут. Чого?
М.
А попід гори туди кернички, ми і корову пасемо тут, і, і воду п'ємо, і все, і користуємося.
І худоби пасуться, і молоко здаємо, і нічого нашим худобам немає, і дітям нема.
Слава Богу. Всі здорові, і то кажу, дякувати. І
Всі витримують ті норми, які повинні бути. Все. Не буде витримуватися, буде гірше. Ніхто не ходить в лікарню. В лікарні тільки знаходиться для хворих. Так, як повинно бути. Сотрудники, які приходять на роботу, вони переодягаються в спеціальний одяг. Йдучи додому, вони одягають свій одяг і йдуть. Так що максимально ми теж робимо все те, щоб і вони з розумінням ставляться.
Скажіть, захворюваність туберкульозом у Голозубинцях яка порівняно з іншими селами в Дунаєвецькому районі?
Кроме Великої Кужелови, кроме трьох сіл, які ви знаєте, де більше всього віддається, така сама, як у всіх. Один хворий на два-три роки виявляється. Так як повинно бути.
Тобто такої небезпеки для людей, як туберкульоз, для місцевих жителів поки що немає.
Ну, немає. Ну, врахуйте, з п'ятдесят шостого року лікарня.
Останнім місцем, на якому побувала комісія і наша знімальна група, було асенізаційне поле, куди щодня виливаються знезаражені відходи з вигрібної ями. Оскільки явних порушень по забрудненню річки та довколишніх ґрунтів не було виявлено, то залишалась лише невеличка процедура перевірки деяких документів, в основному технічної документації, яку керівництво лікарні пообіцяло представити найближчим часом на розгляд Державної екологічної інспекції з охорони навколишнього природного середовища від забруднення в Хмельницькій області.
сімнадцятого липня на території психоневрологічного інтернату, що знаходиться в місті Дунаївці, відбулось тактично-спеціальне навчання, під час якого рятувальники удосконалювали свій професійний рівень готовності до гасіння пожеж на об'єктах з нічним та масовим перебуванням людей. За легендою та найскладнішим варіантом, на першому поверсі будівлі інтернату у приміщенні харчоблоку виникла умовна пожежа. На момент прибуття на місце події рятувальників площа загорання сягнула тридцять квадратних метрів.
Існувала загроза розповсюдження пожежі усім поверхом. За підвищеним номером виклику на місце події негайно спрямовано два відділення дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області. По прибуттю рятувальники негайно приступили до рятування потерпілих та провели евакуацію хворих з одночасною ліквідацією пожежі. Під час навчань, крім працівників Де Ес Ен Ес, залучався персонал психоневрологічного інтернату, а також служби взаємодії. По закінченню керівник навчань відзначив, що усі намічені під час навчання цілі досягнуті. Також було зазначено, що завдяки подібним навчанням в умовах реальної надзвичайної ситуації працівники об'єкту та екстрених служб діятимуть злагоджено та оперативно. двадцятого липня співробітники Дунаєвецького районного сектору Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області завітали до дитячого табору відпочинку «Канікули з Ісусом» у місті. Для учнів перших п'ятих класів при Дунаєвецькій римо-католицькій парафії, що знаходиться в місті Дунаївці. Рятувальників зустрічали близько вісімдесяти дітей та парафіян. До того ж були запрошені й місцеві засоби масової інформації. Допитливі малечі рятувальники розповіли про нелегку професію вогнеборця, про пожежі та надзвичайні ситуації, котрі їм приходилось ліквідувати.
Це рятувальні жилети, щоб на воді проводити рятувальні роботи. Потім це, це апарати на стисненому повітрі. Вони допомагають рятувальникам зайти в задимлене приміщення і або витягнути людину, або погасити пожежу.
Під час спілкування пожежники мали змогу пересвідчитись, чи добре знають маленькі відпочивальники правила безпеки у побуті і чи дотримуються їх під час відпочинку. Своїми відповідями дітлахи не розчарували гостей, а показали, що гарно обізнані у питаннях безпеки. Діти з цікавістю розглядали аварійно-рятувальну техніку та обладнання, що демонстрували для них гості, а також дізналися, для чого і в яких випадках його застосовують. Далі вогнеборці показали, як гасити пожежу, та подарували усім бажаючим можливість загасити умовне загоряння із справжнього пожежного ствола, відчувши себе справжнім пожежником. Це викликало у дітей безмежну радість. Час промайнув швидко, настав момент прощання. Діти та керівники табору щиро подякували рятувальникам за візит і таке цікаве спілкування, під час якого вони дізналися багато повчальної і такої потрібної для безпечного життя інформації. На знак вдячності дітки виконали для своїх гостей пісню та подарували рятувальникам маленьку іконку, аби вона оберігала їх під час виконання завдань за призначенням. А надзвичайники зі свого боку кожному із присутніх вручили пам'ятки із застереженнями, щоб елементарні правила безпечної поведінки завжди були перед очима, і побажали гарного і безпечного відпочинку.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня і нагадую, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. Нехай вам щастить.